Слава Україні! Знову я і знову з проблемами виховання. Бо почались запитання: Японія, Японія, як у нас? Я хочу показати приклад. Ну, кого краще знаєш? Свою родину, своїх батьків. І я хочу показати вам, як відбувалося. Я вдячна їм, їх вже немає. І почалось в 36-му році, мені було 3 роки, а почались арешти генетиків. І мої батьки втекли з України до Якутії. Мама намагалась вмовити Симиренка, ну ви всі знаєте, яблучка Симиренки такі, вмовити його теж тікати. А він каже: "Наталочка, я ж аполітичен, я ж оце з яблучками. За яблучки ж не арештують". Ні, не тільки арештували, арештували і застрелили. А ми і ще одна родина поїхали до Якутії, у такий далекий-далекий край, у Кулан, таке невелике поселення. І батьки всіляко намагались мені компенсувати виховання. Мені читали книжки, співали пісні. І коли мені почали читати, мені було 6 років, почали читати про доктора Айболіта. Мені так сподобалось. А я кожен раз, коли мені читають казки, я виходжу у двір, а мене вже чекають. І я їм розповідаю ті казки, які прослушала у батьків. І коли оце мені так сподобалось доктор Айболіт, мені захотілося допомогти йому лікувати. І я знала, як же у Африку. Ну і ми потай поговорили зі своїми друзями, що треба втекти до Африки, допомогти доктору Айболіту. І ми почали розробляти план втечі. Ну, мені 6 років, і моїм колегам теж було стільки ж років. Ну, кому 7, кому 6. І так вирішили, що до Алдана ми знаємо, як дістатись. Ну, от Алдана — це місто велике, яке нам здавалось дуже великим. І думали, що до Алдана доїдемо, а відти рукою подать до Африки. До Алдана вирішили, як дістатись. Подивились, там по тракту ходять машини грузові.
І критий верх. І ми вирішили, що ми заберемось потай і доїдемо до Алдану. Ну, а там до Африки рукою подать. Ну, а друге питання, треба ж харчуватись. Ми вирішили збирати сухарі. І гроші ж теж потрібні. І ми збирали, ну, у мене слоник був, куди я монетки опускала. І у останніх дітей там якісь були такі, які ми розкривали на день народження і щось купували на ці кошти, що збирали. І от ми назначили день, і в цей день прийшов Гера. Гера – це теж з родини генетиків. І каже: "Ти знаєш, я б з тобою побіг. А всі відмовились, бояться. А я б побіг, ну мама захворіла. Ну я зібрав у всіх сухарі, зібрав гроші, я тобі допоможу". Він <laughs> допоміг мені забратися у той кузов. І я з нього взяла слово, що він нікому не скаже. І поїхала в Африку. <laughs> Ну, коли батьки кинулись, що мене немає, дійсно знаю, що я товаришую з Герою, дістались до нього і питали. І він не витримав, розповів, що я поїхала до Африки, до доктора Айболіта. Ну, що було з батьками, я не знаю. Але батько якось телефонував, зв'язався, і мене зняли в Алдані з машини і доставили додому. Ну, я дуже пригнічена була, тому що не попала. І, по-друге, я розуміла, що батькам було дуже важко. І ви знаєте, я розумію, це пройшло багато років, я бачила виховання дітей, що за такі провини і били б, і наказували. І мене ніхто не бив. Я, як побите цуценя, приїхала додому. Мама мене зустріла, обняла, погладила по головці, поцілувала і каже: "Ти не хвилюйся, ти обов'язково будеш у Африці. Тільки зараз піди до тата, він хотів з тобою поговорити". Я заходжу у кімнату. Тато добре підготувався. На столі лежала карта. І коли я зайшла, тато посміхався до мене, каже: "Ну, покажи, що там у тебе". Я показала, скільки грошей, <laughs> скільки хліба. І він мені доступно для дитини пояснював, скільки треба тільки дістатись до порту, не до Африки, тільки до порту. Скільки треба грошей, і він мені показав не в цифрах, а показав в об'ємах. Тобто <laughs> відро Ці маленькі кошти, що ми зібрали, то треба два відра. А щодо сухарів, він сказав: оце бачиш кімнату, щоб дістатись до того, от у тебе стільки сухарів, треба, щоб була повна кімната сухарів. Це по-перше. А по-друге, що ви будете їсти тільки сухарі? А вода ж вам потрібна? Я думаю, так, потрібна вода. А солодощі, чай, супчик потрібний? Потрібний. І папа мені доступно показав. А потім він сказав: а щодо допомоги доктору Айболіту, то ти зараз допоможи мамі. В неї горло почало боліти. І от ти візьми, по-перше, давай зробимо їй полакання з содою, і ти прослідкуй. А потім зробимо їй морс з брусниці. І хай вона п'є, ти теж прослідкуй. Оце почнуться твої перші кроки по... І ви знаєте, я згадую, якщо б мене зустріли, побили. Так, я все життя була креативна. Щось я вигадувала, щось робила, в аспірантуру пішла. Все, якщо б мене тоді побили, ви знаєте, всю цю креативність у мене б народився острах. Я боялася, як дітей б'ють, і дитина потім боїться всього. І крім того, виростає злосна. Оце такий був приклад. І коли я була в Японії, я згадала, що батьки також, як і японці, пояснюють дітям, не б'ють, не лають їх. І мене ніколи в житті не лаяли. Ніколи не били, я такого не знала. І оце гарний приклад виховання. Ну, я не могла не розповісти вам, моїх батьків немає, але я все життя дякую їм. Дякую за посмішку свою, дякую за любов до природи. Бо батьки зі мною ходили в походи у тайгу, збирали брусницю, все, навчили любити звірей. У нас була собака. Я любила собаку, кошки не було, а собака була. І ви знаєте, я все життя згадую, як мене виховували. І коли бачу, як б'ють дитину, мені дуже, дуже важко дивитись на це. І тому хай буде вам прикладом і японське виховання, і прикладом, що у нас також можна виховувати дитину нормально. Дякую за увагу. Слава нашим воїнам!
Бережи їх, Господи. Здоров'я вам і гарно виховувати своїх діточок. Бувайте!